Черкащина буде з хлібом, обіцяють аграрії. Нині у доброму та задовільному станах знаходиться дев'яносто відсотків посівів, а озимого ріпаку вісімдесят п'ять відсотків. За графіком відбувається посів ранніх зернових, уже виконано вісімдесят один відсоток польових робіт. Ірина Васюра продовжить тему.
Агроном Олег Хамаза оглядає поля із озиминою. Каже, через посушливу осінь хвилювалися, чи зійдуть культури. Та завдяки сприятливій зимі і збереженню балансу температур результати фермерів задовольняють.
Стан озимих, які вийшли із зими, задовільний. О, під- е, Зроблено підживлення ранньої весни по мерзлоталому ґрунту. О, Дали по сто кілограмів діючої речовини, це перше підживлення. А слідуюче буде, як погода встановиться, тоді будемо давати ще друге підживлення.
У порівнянні з минулим роком сільгосппрацівникам додалося роботи. Зросла в рази вартість засобів захисту, мінеральних добрив та пального. Вирахувати собівартість урожаю нині просто нереально, скаржаться аграрії.
Питання в іншому, в тому, що ми не знаємо, по чому ми то вціємося, які зараз ми понесемо затрати і яка буде кінцева ціна на це збіжжя. Ну, я думаю, що вона не буде такою високою, як на даний час, бо, ну, у нас обично так воно відбувається.
Весь комплекс весняно-польових робіт планується провести за вісімнадцять-двадцять днів з урахуванням погодно-кліматичних умов, звітують в управлінні А П К облдержадміністрації. Тут також занепокоєні різким зростанням цін, втім переконані, Черкащина дасть не гірший урожай, ніж минулого року.
Це вселяє певну тривогу, от, особливо те, що і ціна на зернові зменшилася на сьогоднішній день. От. Але разом з тим в області є достатній потенціал для того, щоб зробити все по технології, от, з внесення мінеральних добрив, комплексом усіх захисту, для того, щоб отримати добрий врожай.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Олег Кураш, Черкаська служба новин.